Пирятинська об'єднана територіальна громада дбає про інфраструктуру своєї території. Днями у селі Олександрівка проводилися ремонтні роботи дорожнього покриття. Близько року Олександрівська сільська рада входить до складу Пирятинської об'єднаної територіальної громади. Цьогоріч в міському бюджеті на 2016 рік було передбачено кошти на поточний ремонт дорожнього покриття як міста, так і сіл, що входять до складу ОТГ.
По селу Рівне і Могилевщина як такового ремонту, проведення ремонту необхідності на сьогоднішній день немає, оскільки в одному селі дорога вона перебуває на балансі служби автомобільних доріг Полтавської області, знаходиться в задовільному стані.
А ось в Олександрівці ремонт доріг не проводили вже 6 років. Тому минулого тижня підрядна організація, яка не один рік співпрацює з міською радою, відремонтувала близько 800 квадратних метрів дороги населеного пункту.
Заплановано ще, щоб повністю закрити, ну, тобто 100% даний населений пункт, ще близько 500 квадратних метрів асфальтобетонного покриття.
Паралельно проводиться поточний ремонт дорожнього покриття й вулиць міста Пирятин.